Всім привіт! З вами Dush крапка com крапка ю а. Сьогодні знімаємо відеоогляд про душові кабіни VERONIS. Модель K N п'ятнадцять два нуль і K N S п'ятнадцять два нуль. Різниця K N – це напівкругла, K N S – це квадратна кабіна. Ці кабінки мають однакові, е, характеристики. Е, це довжина та ширина дев'яносто на дев'яносто, дев'яносто на дев'яносто та висота сто дев'яносто сантиметрів без піддону. Піддоном, в залежності від піддону, може додатково бути і вище. А, самі кабіни виготовлені у нас з загартованого скла товщиною п'ять міліметрів та алюмінієвих профілів. А, фурнітура у нас здвоєні ролики зверху та знизу. На дверцятах магнітні ущільнювачі для закривання дверей, а також йдуть бризговики як на самих дверцятах, так і на глухому склі. Ось. Це душові кабіни. Вони йдуть без задніх стінок та без криші. Додатково, скажімо, по кабінці К Н три, К Н п'ятнадцять два нуль, вибачаюсь. Ширина глухого скла тридцять п'ять сантиметрів. Як зліва, так і справа, так і буде. І прохід п'ятдесят три сантиметри. В К Н С тридцять вісім з половиною. Глухе скло, як справа, так і зліва. І прохід п'ятдесят два сантиметри. Ці кабіни м, продаються як і без піддону, так і з піддоном. А, піддони можуть бути різної комплектації, різних характеристик. А, може бути п'ять сантиметрів, десять, п'ятнадцять, в залежності від того, що ви виберете. Зазвичай те, що у нас пропонується вже в комплекті, то це, а, піддони висотою тринадцять сантиметрів, а, піддони акрилові, а, і самі піддони посилені скловим волокном. Під піддоном йде металевий каркас, і якраз це все посилює скловолокно. І в комплектації з сифоном діаметром п'ятдесят міліметрів. Але знову ж таки можна підібрати і інші піддони, які знову таки у нас пропонуються, е, в розділі, е, душові піддони. Можливо, якщо у вас залишились, е, додаткові запитання, е, пишіть нам або телефонуйте, будемо відповідати на ці запитання. Тому до нових зустрічей, всього найкращого.